Ворожі боєприпаси застрягли у стінах та в підлозі. Люди бояться повертатися до своїх будинків у звільнених селах на Харківщині. Російські прильоти поруйнували там тисячі хат. Втім, багато снарядів не розірвалися і місяцями стирчать в оселях. Заявок на їхнє знешкодження у Д С Н С десятки, а саперів критично бракує. Втім, вони, попри все, продовжують розміновувати села. Як це відбувається, бачила кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
Короткий інструктаж. Ніхто нікуди не заходить, бо тут все заміновано.
Це коротко про ситуацію у звільнених селах Харківщини. На траву ступати не можна, сходити з дороги теж не можна. Кожен крок, застерігають сапери, може стати останнім. Піротехніків протоптаною стежкою веде пані Лейла. У її хату було декілька прильотів. Як виявилось, один зі снарядів не розірвався і застряг у підлозі.
Я думала, там нет ничего, но покоя мне не давала, потому что дырка есть, а должно же было куда-то что-то деться.
Самотужки розкопали підлогу і натрапили на снаряд. Відтоді жінка боїться заходити в дім.
Я тікала.
Кілька хвилин вправної роботи і сапери вже виносять вороже залізяччя.
Був відбитий підривник. Якщо люди доставали, якісь робили механічні дії з неї, то могла б вибухнути. Як показує практика, що і роками лежить, із якихось умов не детонує, а бувають такі випадки, що людина підходить і вона спрацьовує.
А це вже нарешті дочекалась на порятунок пані Людмила. До рідного села Слатине з евакуації повернулися нещодавно. Хата за мірками звільненого села більш-менш ціла. Лише три удари з гелікоптера. Подружжя хотіло починати ремонт. Та лячно навіть заходити до вітальні, бо в підлозі дірка від прильоту.
Ми навіть і не заміталися. Нічого ще ж не робили, тому що зайдемо страшно.
Снаряд пробив стелю та застряг на кілька метрів у долівці, так, що його й не видно.
Підлогу будемо зривати вас.
Тільки ж ремонт зробили.
Ломом та пилкою вдалося зірвати частину підлоги. Та вибухівки й досі не видно. Господарі будуть розкопувати землю вглиб на кілька метрів, а потім знову викликати саперів.
Щупом провірили, мінімум два з половиною метри треба викапувати повністю все. Прильот йде далі під фундамент. Тобто не факт, що вона в хаті, вона може бути за хатою.
А тим часом до саперів прийшов Сергій, місцевий піротехнік-аматор, показати, які назбирав подарунки від росіян.
То я ж такий любопитний, то там гради прилетіли, дивлюся, то там дивлюсь. Знаєте, хто боїться, того воно і те саме, і шукає.
Чоловік назбирав бойові частини від градів. Під час обстрілів це залізяччя не розірвалося, але це може статися будь-якої миті. Сапери забирають їх на підривний майданчик. Село Слатине кілька місяців було сірою зоною. Тут тривали запеклі бої весною минулоріч. Немає жодної вцілілої хати, а частина села, де заходили росіяни, всіяна вибухівкою.
Мінні поля, ну, були здесь, Під Слатіно, противотранспортні міни, вони теж з періодичністю взривались. Є все, що придумало людство. П М Н-ки «Чорна вдова», і П М Н два, ПОМ два, три, ну, є все. Все є, все лежить, все встановлено в бойовому.
Аби розмінувати усе це, необхідно щонайменше десять років. Щодня рятувальники опрацьовують з десяток заявок від місцевих. Втім, їх щодня більшає, адже люди почали вертатися додому і травмуватися при спробі самотужки розмінувати подвір'я та хати. За час вторгнення в області від російських мін постраждали майже дві сотні людей, двадцять сім загинули. Рятувальники закликають не наражати себе на небезпеку та запастися терпінням, бо саперів критично не вистачає. Вікторія Стрельцова, Ігор Кучин, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.